Так, у нас сьогодні приїхав до нас в гості Володимир Романюк. Це товариш, який в агросекторі вже більше
З 2009 року.
з 2009 року.
Був досвід і розуміння того, як функціонує, має правильно, тобто, вноситися засоби захисту рослин. Ми зразу, ну, типу, треба зробити якийсь мінімальний змішувач. Ну, типу, я там, знаючи там Колю Михайленка з Спрейфорса, подзвонив, кажу, давай, ну, типу, я до тебе, дай запчасть, давай, кажу, ми самі зберемо, дай, ну, типу, давай зберемо мінімальний комплект, який варто було би, ну, типу.
Угу. Дай запчастей.
І ми там вичислили, що треба там змішування, треба промивка бака, треба промивка каністр, от такі насоси є, от таке, таке, таке. І ми, ну, типу, купили цю всю фурнітуру, придумали бочку там 200-літрову, знайшли таку саму популярну, ну, типу, яка використовується на навісному оприскувачі такому дешевого сегменту. І зробили раму, це все поставили, скрутили, і так перший раз поїхали в поля. Але ми в ході роботи в полі поняли, що от те треба доробити, те переробити, ну, типу, щоб чисто для комфорту там, чи якусь ідею ще щось допрацювати. І ми вже наступні моделі постійно там щось, типу, вдосконалювали. Плюс за той рік, це який у нас 22-й рік був, що ми от продали, дуже за всіма клієнтами, з ким ми продавали, обов'язково, ну, типу, моя задача була отримати фідбек по будь-якому питанню. От, і плюс цього дуже сильний через те, що ти можеш зібрати от таку вижимку з того всього, що ти наробив, і зробити висновки, якщо ти можеш. Ну, бо це логіка. Збираєш, ну, типу, аналіз, збираєш дані, аналіз і робиш якісь висновки з того.
Круто. Тобто це так, на правах реклами. У нас є змішувачі, но от Володя, я вважаю, що поки що із того, що я бачив, ну, найкращі змішувачі у BeeAgro з точки зрения наворотів. З точки зрения там, ну, удобства і всього остального, кожен сам собі вибирає, тут лучшого нема. Комусь треба довгий, комусь широкий. Ну, там ми все експериментували. Я закінчив експерименти на 400 літрах. Тобто були там 50, 100, якісь там маленькі, потім ці дві бочки, і от дві по 200 ми зробили.
Тут питання питання об'єму транспорту, який в тебе є, все впирається.
Порадувались. Да, 100%. Порадувались, що ми це все вміємо робити. І, коротше, все. І, в принципі, є там пару робочих варіантів, і більш ми ні до чого не звертаємося.
Так оце ж про те, що ти кажеш, що ми точно так само ту саму історію пройшли з фідбеком від клієнтів, що а можете зробити те, а можете зробити те, і були запроси, давайте зробіть на 500 літрів, там, 600 літрів, куб.
От пілоти.
Ну, типу, в мене питання, а що ви будете з ними робити? Ну, ви якщо, типу, це для оприскувача самохідного, чи ну окей, ну це є рішення окремо, але ну куди ви його поставите? Вам ж треба воду. Ну, типу, можна зробити 500-літровий змішувач, от, Але його треба забезпечувати. Тобто це має бути, ну, типу, дуже продуктивна система, і ти маєш вибирати той розчин, він не має стояти. Ну, бо суть в тому, що ти як приготував, його треба видати.
Що, на цьому і закінчимо. Хорошо потріщали. Я вважаю, що це дуже корисно для ринка. Будь ласка, робіть якісно свою роботу. Якщо є питання, задавайте. Ну, тут багато відкритих гравців на ринку. Ми просто списались там якось і таким чином познайомились. Ніхто не тикає дулі, хіба що тільки під столом там, може. <laughs> Шучу, шучу. Насправді у ринка дуже великий потенціал. Просто нам треба всім його двигати.
І от.